Мишко, що сердився лапами. Історія від Максимки. У великому лісі жив був маленький ведмежа на ім'я Мишко. Він був пухнастий, кумедний і дуже любив обійматися. Але був у нього один клопіт. Коли Мишко сердився, його лапи самі починали стукати. Бух по подушці, бух по татові, бух по мамі. І тоді всі засмучувалися. Одного дня Мишко хотів ще одну ложку малинового варення, але мама сказала: вистачить на сьогодні, завтра ще буде. І тут у Мишка всередині щось загуло. Не хочу я чекати. І його лапа бух стукнула маму по руці. Мама не закричала, вона сіла навпочіпки і сказала спокійно: я бачу, ти дуже розсердився, але я не дозволю себе бити. Мої руки для обіймів, не для ударів. Мишко трохи здивувався. Він думав, що мама закричить або піде геть, а вона залишилася поряд. Хочеш, покажу тобі чарівний буркотик? Запитала мама. Що це? Насупився Мишко. Це коли злість можна випустити без удару. Дивись. Мама взяла подушку і сказала: оце буркотик подушка. Якщо сильно сердитий, стискай її лапами і кажи: я злюсь. Мишко спробував, стиснув подушку і сказав: я злюсь, дуже злюсь. А потім ще раз, і стало легше. А лапи вже не хотіли більше битися. Наступного дня, коли тато вимкнув мультик, Мишко знову розсердився. Але цього разу він не вдарив. Він сам знайшов подушку і прошепотів: я злюсь, але не б'ю. Я бурчу подушці. Мама з татом обійняли його і сказали: оце вже наш розумний ведмежа. З того дня, коли злість приходила, Мишко знав, що лапи можуть бути лише для обіймів, малювання, стискання подушки, але не для ударів.